Скоробогач втік з країни, не повернеться, по ньому тут кримінальні справи. З Шенцевими схожа історія, але вони можуть підтримувати вплив через своїх фунтів. Не будемо зараз конкретні прізвища назвати, але, можливо, в них тут ще залишаються інтереси, але особисто я не думаю, що вони повернуться, будуть балотуватися. Добкін, не знаю, реалізує програму християнських соціалістів, його колишньої партії. Справді, він дуже круто змінив е, своє життя. Е, можливо, буде балотуватися, може, десь ще побачимо. Е, Райнін – це сірий кардинал, він не електоральний, він, я не думаю, що він буде особисто кудись балотуватися. Він залишається, здається, депутатом Харківської обласної ради. Він там не дуже зараз впливає на процеси, він в опозиції. Можливо, буде ще гратися в політику, фінансувати якісь політичні проекти, але він точно не буде їхнім флагманом. Мені здається, що він все ж таки буде якось так кукловодом в цих проектах. Ну а стосовно Фельдмана, де ми його побачимо, справді, на відміну від тих прізвищ, які ми зараз перелічили, Олександра Фельдмана можна було побачити з перших днів у Харкові. З перших днів вторгнення він продовжував свою діяльність, і я б його, чесно кажучи, з цією кампанією все ж таки відокремлював. І тут залежить від того, яка буде виборча система на парламентських. Якщо у Фельдмана буде можливість самовисуванцям обратися в його окрузі сто сімдесят четвертому Новобаварський, Холодногірський, він це зробить. І йому не треба бути членом якоїсь партії, висуватися від партії. А якщо буде тотальна партизація і не можна бути самовисуванцем, і доведеться обирати, ну тоді доведеться обирати. І я думаю, що це природньо буде от якесь з політичних об'єднань, які ми в попередньому питанні розглядали, от цього умовного синього поля.